Тут е, є отакі комплекти для певних маніпуляцій.
Полтавська обласна клінічна лікарня отримала бус медичної допомоги від американського фонду, який організувала українська діаспора. Така підтримка надійшла до Полтави вперше.
Одне з найбільш необхідних в лікарні – це самі медицинські набори, які тут є в Гейлорді. Це такий великий ящик. А, Кожен набор зроблений для того, щоб а, зробити якусь процедуру. Там є комплект, в який входить все необхідне не тільки для е, пацієнта, а й для лікаря. Кожен з цих комплектів важить там близько там, п'ятсот-сто грам.
Допомагає фонд не лише медичними засобами, кажуть його представники. Їм вдалося майже повністю забезпечити Кременчуцький район. Тепер на черзі Полтава, Дніпро та Харків.
Різні, взагалі всі сфери майже. Це військова допомога, це гуманітарна допомога, лікарням і так далі. Медичних препаратів у нас немає, у нас медичні засоби та вироби, це медичні халати, антисептичні засоби, дезінфікуючі засоби, мило, різні хірургічні набори.
Отримані медичні засоби розподілятимуть по відділеннях обласної лікарні.
Саме ця допомога, вона потрібна у кожному відділенні. Пацієнтів зараз набагато збільшилося і потреба у розхідних матеріалах, дезінфекційних засобах, у засобах гігієни і багато іншого дуже велика. Дякуємо фонду Help Heroes of Ukraine і американському народу за їхню допомогу і за вплив на нашу перемогу.
Окрім гуманітарної допомоги, від фонду приходять й дитячі листи і малюнки, які планують передати нашим захисникам.